Шалом, це Славко. Ася тільки що зарізала попередній дубль, бо я в стані ремісії мого зубного протеза плутаю Буша з Бідоном. Ну, живите своє, как вы будете плутать. Дійсно, оця от вся політика навколо війни в Україні зараз повернулася знову до одного з періодів Бідона. Це така компіляція з Бідона між наступом 23-го року і його великою перервою на подачу озброєнь і перспективою пізнього Бідона, Бідона перед відставкою, коли він почав давати якусь зброю Україні в сподіванні, що після Бідонів хоч Трамп. Власне. Що вони всі роблять і чому я за це мовчав не тільки через те, що дикція була як у Леоніда Ільїча і ще буде якийсь час, а тому що нема про що говорити. Вони хочуть в черговий раз налякати Путіна тим, що не передають Україні озброєння. Нам передали чергову партію голодного пайка, це як на Японії приреченому до смерті, скільки там 1500 чи 1700 калорій на день в тюрмі пайка, і так можуть тримати років 15, щоб легче висеть. Ну, а з України оці 100 ракет і 120 хаймарсів – це звичайна голодна доза, і ця голодна доза мала бути передана ще ранньою весною, коли тут шниряли ворожі ракети по всіх усюдах. І вона пішла з запізненням в тій сам, розумієте, люди сподіваються продовжити політику Бідона і свою. Ну, розумієте, Мерц став Шольцем, а Піздоріус як був Піздоріусом, так і лишився. Чому вони засекретили поставки зброї? Тому що німці хочуть таки викупити оці старі швейцарські леопарди А1, А1, якось 1 А5, що на Італії на складі стоять, з тим, щоб жоден не попав до України з тих 100 леопардів останнього резерва. Але в теорії вони можуть ці леопарди поміняти на грецькі, а греки, якщо їх ласка, повезуть на цих леопардах Петріот в Україну або не повезуть. Розумієте, ця підтримка в стилі оперети, розумієте, це все весело в таких фільмах, як «Віктор Вікторія» або навіть «Перікола», правильно, що Одно четвероногое заміняє двоїх двуногих. Розумієте, це все смішна еквілібристика і має на мету злякати Путіна. Єдине, що нас має цікавити, не оця еквілібристика, якою вони займаються. Вони що, суки, 9-го не могли приїхати? Ви ж розумієте, чому вони 10-го приїхали, щоб не ображати побєдобєсія. Розумієте, вони хочуть підтримати Україну так, щоб Путін нібито переміг, але результат перемоги був і для них, як би це сказати, ну, недогідний, стерпний, да, от краще сказати приемлемый, ні, краще сказати, українська мова, краще стерпний. Правильно? І тому нам важить не те, що вони роблять, а це чи злякали воно Путіна в черговий. Ну, ти бачили всі ці воплі. Северный поток, можем дать оружие. Це все вже було і Путіна не лякало. І от вони сподіваються, що якщо ми черговий раз топнемо на собаку ножкою, то може вона злякається. І оця от нічна промова Путіна, чи свідчить вона за те, що Путін злякався? Ну, по-перше, всі пропагандони аж до Латиніна і завили все-все, Трамп з Путіним, Ердоганом и Си порешал, и поэтому опять Запад вмешивается, щоб це перебити. Це вірна ознака того, що Путіна притисли до стінки. Але він хоче по-пацанськи, розумієте, це вже смішно. І ходи Путіна смішні. Він хоче по-пацанськи, він хоче здати назад з победой, по-фраєрськи. Ну, що на це все можна сказати? Нам все це терпіти нашою кров'ю, нашими очікуваннями. Бачите, в Броварському районі знову дрон впав. Нам далі нести, ну, хрест це не можна назвати, я скажу, хрестом це не назвеш те, що ми несемо, якщо чесно. Просто дрібні незручності війни, що хрест несуть наші вояки. Розумієте, а ми тут так, посмотреть прийшли. Не треба переоцінювати вашу власну значимість для ведення війни. І якщо військовий, там то одна проблема, розумієте? Навіть якщо б дали озброєння, в українських генералів нема рішення. А чому нема рішення? Ви бачите, скільки формується третій корпус. Подивіться, скільки товариш Сталін формував корпуси, коли його припікало 42-й, 43-й, як він ліпив все із всього. Ну, ми вже все із всього начебто вийшли з цієї фази, ліпіть все із всього на сотих бригадах ми зупинилися, уже, розумієте, мішать говно з піском перестали.
Але формування цього корпусу, ну, ви бачите, куди йде їхня вся воєнна фантазія, ні в що. Навіть якщо нам дадуть зброю, ми її перетворимо на ніщо. І єдине, що гірше цього, що ми її перетворимо на ніщо разом з українською кров'ю, з дорогою для нас українською кров'ю. Бо найдорожчі для нас ті українці, котрі на фронті, а не ті патріоти, що будуть обирати українське за кордоном, і не та вся русня і вата, котра обиратиме проросійське тут, на виборах. Ось така от ситуація. Тому ситуація, ми правильно це передрікли, власне, смішки вже, я вам казав, що після, да, десь 13 березня, як відбили від Києва, щоб эта війна не превратилась в ірано-іракську по продолжительности, а перемовини в корейські. І кінець перемовин близький, передбачуваний, можливий не з участі Ердогана. Те, що спіхнули на Ердогана, це, в принципі, погана ознака. Це означає, що тиск Заходу реально не буде посилюватися, що все, вони всі хочуть ті лагідні умови перемоги Путіна, які Захід пропонує над Україною, вони все ще неприйнятні до Путіна, хоча він і розуміє їхню неуникненість, і тому це огинається як пес. І огинатися буде довго, тому що треба не загрожувати, що дамо зброю, а треба дати зброю, щоб її тут Україна змарнувала, і Путін знову відчув себе сильним. От тільки тоді, розумієте, Захід чому? Захід боїться програти тут. Він не вірить в свою силу, все ще не вірить в нас, ну, є досвід не вірити в нас, чому? Він бачив цих генералів. Тому отак от воно все, розумієте, і перетікає хворобливо ремісіями. І відверто сказати, пока кого-то Господь не приберет, як компаньєра Франсішка, я, як песиміст, не бачу швидкого виходу. Щоб хтось загнувся, чому Зеленського хотіли зняти з дошки виборами? Тому щоб це відразу змінило ситуацію, як в Корейській війні. А в півроку смерть найближчих забрала. От кого прибрати з доски, розумієте? От зараз би когось.
Путіна.
Ася, вони бояться. Путіна можна було прибрати з доски, але для того треба атакувати убежище атомними бомбами.
Ну, бо на їхнього, ну, після Пригожина там-то і розчитувати не на кого. Так що, ну, будемо спостерігати це все далі, цю релаксаційну фазу війни. Чому я тому і мало говорю за військові події? Тому що всі ходи вже зрозумілі, що роблять москвини, що роблять наші генерали, що вони будуть робити за таким розвитком ситуації. Все це повторювати заради аудиторії, заради голосів. Ну, потрібно. Я весь час собі кажу: вот сделаю зубной протез, вот сделаю нож, вот там прочитаю за наследника Рихарда Зоргана японской резидентуры. Ви знаєте, коли советский куратор перебіжав агентурної сети, я вчора оповідав, в Японію, и его спросили потом на пресс-конференции: "А с каких вы выдали советских агентов в Японии?" Он говорит: "Ну, 3-4". Корреспондент каже, питає: "3-4 человека?" Ні, він каже: "3-4 тисячі". Отака от ефективність радянської агентури і путінських зусиль. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, буду вам вдячний.